Шановні друзі, вітаю! Вашій увазі пропоную гайд, в якому я покажу, як без сторонньої допомоги змінювати ігрові сервери, наприклад, з третього на перший або другий та навпаки. Для цього вам необхідно перейти в месенджер Telegram, це можна робити як з комп'ютера, так і з телефону, та скористатися ботом під назвою WE Transport Bot. Для вашої зручності посилання на нього я залишу в описі під відео та в коментарях. Коли знайшли в нього, тиснемо на старт та прив'язуємо свій танковий аккаунт, перейшовши за вказаним посиланням. Якщо все правильно зробили, бот вас сповістить, що аккаунт успішно прив'язаний і надасть інструкцію, як самостійно переходити на потрібний вам сервер. Давайте я наглядно це покажу вже в грі. Потрібно всього-то додати в друзі вказані ботом нікнейми, які я також залишу в описі та в коментарях під відео. Отже, якщо ви хочете пограти на першому сервері, додайте в друзі віртуального гравця з нікнеймом WE Transport. Ось так. Через декілька секунд ви отримаєте запрошення у взвод. Приймайте його, і вас автоматично перемістить на перший сервер. Ось я вам демонструю, що я вже там. Дуже зручно ще й те, що бот самостійно видалить вас зі взводу, тобто вам залишається обрати необхідний танк і натиснути кнопку «В бій». Аналогічно дієте, якщо хочете потрапити на другий або третій сервер. В цьому випадку змінюється лише нікнейм з приставкою необхідної цифри, яка відповідає номеру сервера. Хороша порада. Для вашої зручності не видаляйте ці нікнейми зі списку друзів. Все, що необхідно наступного разу, натиснути правою кнопкою миші по необхідному нікнейму зі списку ваших друзів та надіслати запит на додавання в друзі повторно. З приводу безпеки танкового аккаунту пропоную не турбуватися, тому що, по-перше, без згоди В Г ні у кого не буде доступу до програмного коду гри, а по-друге, особисто я тестую цей лайфхак вже дуже давно і не маю жодних проблем. Сподіваюсь, я вам допоміг. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх на вечірніх стрімах або в спільноті Telegram, посилання в описі. Дякую за вподобайки, підписки та коментарі. Побачимось увечері. Слава Україні!